Гануся зустрічала свій 10-й день народження, але на її святі не було найріднішого гостя.
Мене мама з днем рождения не поздравила. Все время плакала.
Цього дня в лісі оперативники знайшли тіло невідомої жінки зі спотвореним обличчям.
Я подивився, сам кажу ні, а знаю, що це вона.
А через день зникла і 10-річна Гануся.
Ой, ну це дуже тяжко говорити.
Хто викрав дитину? І чому слідчі розглядають версію канібалізму в цій гучній справі?
Суть списка очистки – скушать печень детскую.
Улітку 2015 року у Святошинському лісі під Києвом лісник натрапив на труп жінки. Відразу впізнати особу загиблої не вдалося, бо її обличчя було дуже спотворене. Через місяць на Хмельниччині місцеві жителі знайшли людські рештки, закопані просто на городі. Чому слідчі об'єднали ці дві страшні знахідки в одне кримінальне провадження? Про це ми розкажемо згодом. Адже у цій гучній справі жертв та їхніх вбивць смертельним вузлом зв'язали кохання, ревнощі та страшний ритуал.
Для кожної родини сімейний фотоальбом – це особлива цінність. Адже тут зберігаються найважливіші миті. От і Галина та Вадим Обухівські гортають сторінки альбому, щоб укотре згадати колишнє щасливе життя, яке назавжди змінило горе. Одного дня батькам довелося вибирати з цього альбому фотографію для поліції. Безвісті зникла їхня дочка, 30-річна Катерина Обухівська. Олена Катеринина молодша сестра. Різниця між ними 1,5 року. В дитинстві їх навіть вважали сестрами-двійнятами. Катя завжди була душею компанії.
Спілкувалась з багатьма, її всі любили, вона була такою душею компанії, вона могла розповісти зо 20 анекдотів і всі гиржали, наприклад.
Катине вміння знаходити з усіма спільну мову пригодилося їй і в дорослому житті, каже старша сестра.
Вона розкрутила цю фірму, потім в неї в інтернеті була своя сторінка «Катя Мебіль», і в неї дуже було багато заказів. Вона дуже умна була, дуже толкова.
У 20-річному віці вийшла заміж за хлопця з Вінниці Володимира. Але особисте життя не склалося, і вони розлучились.
Жінка взяла доньку і повернулася до своїх батьків. Мріяла про щасливу сім'ю, і доля усміхнулася їй. Через інтернет познайомилася з чоловіком, який тоді їй здавався ідеальним. Андрієві було 36 років, розлучений, і теж хотів створити сім'ю. Катерина листувалася з ним у мережі і з нетерпінням чекала на побачення.
Ми всі зібралися в одному кафе посидіти, всі сестри. І вона мені тоді сказала, що ти знаєш, я познайомилась з таким гарним чоловіком, от він такий весь хороший. Взагалі він з Києва, але в нього тут є і в Вінниці якісь свої аптеки, аптечні склади, тобто він там директор генеральний.
Через постійну зайнятість та щільний робочий графік Андрій до Вінниці приїжджав рідко. Більше часу проводив у столиці на орендованій квартирі. Катерина світилася від щастя. Згодом Андрій став своїм у домі, легко знайшов підхід до Ганусі, робив із дівчинкою уроки, грав у шашки та морський бій, навчав англійської.
Вона бачила, що він до дитини гарно ставиться, що вони гуляють більше там прогулки по парку, по озеру, десь в лісі прогулятися.
Катерина мріяла про шлюб, але Андрій не хотів розписуватися, а просто подарував їй каблучку.
В неї було таке кольцо серебряне, как бы они заручені у них такі були. Да, вони в ЗАГСі не побралися.
Далі дізнаєтеся, на що пішла коханка, щоб утримати Андрія.
Заручини відбулися через 3 місяці після знайомства. І після них Катерину наче підмінили. Завжди весела й говірка, вона раптом стала мовчазною та зажуреною. Приходила додому виснаженою і ні з ким не хотіла спілкуватися. Родичі зрозуміли, що у стосунках не все гладко.
Вона просто стала немногословна, багато не розповідала. Прийде, брикнеться, як виснажена така. Брикнеться після роботи в цей самий в диван свій, на диванчик, і все.
Закохана жінка марніла на очах, бо її Андрій поїхав у далекий Новосибірськ.
Він їй дзвонив і казав, що я в Новосибірську, глаз, мол, операцію роблю на глаз.
Після повернення Андрій годинами сидів у комп'ютері, а Катерина почувалася самотньою. Вона почала сумніватися в щирості чоловіка і не довіряла його розповідям про родину. Андрій ніби втратив до неї цікавість.
Вони періодично, коли приїжджав, він ходили на ту квартиру. Ну, типа, що вона його квартира. Хоча Каті були подозріння, бо там були котлети домашні до цього, коли вона приходила.
А напередодні свого дня народження Катерина прийшла до Андрія на квартиру і все зрозуміла.
А в Каті ключ був. Вона прийшла до нього, ну, неждано, а в нього це от малолетка в кроваті.
Катерина влаштувала скандал, коли побачила Андрія у ліжку із коханкою. Вона не збиралася пробачати зраду. Але Андрій намагався врятувати стосунки і все ж таки вмовив Катю дати йому другий шанс. Він запропонував жінці пожити разом у столиці, якийсь час побути тільки вдвох. Тож Ганусю відправили погостити до рідного батька. Але чим закінчився такий медовий місяць для Катерини та її доньки? Дивіться далі.
Володимир, Ганусин рідний батько, одружився вдруге, але кожні вихідні забирав доньку до своєї сім'ї.
Приїхала, почала розказувати, що їдемо на море там, з мамою, з дядем Андрієм. Ну, я проти нічого не був. І каже, що мене мама забере через 3 дні.
Та минув тиждень, а Катерина не поверталася. Гануся сумувала, і тільки підготовка до дня народження відвертала її увагу від думок про маму.
Пройшло днів 7, дитини якраз день народження. 10 августа ми відсвяткували вдома день народження, зібралися всі сусіди, діти.
Того дня Катерина не лише не прийшла, а й не зателефонувала дочці.
Вона ходила, плакала. Мене мама з днем рождения не поздравила. Все время плакала.
Вона мене обняла, сказала: "Папа, спасибо за день рождения, це саме найкращий день народження, яке в мене було в житті". Я кажу: "Ань, успокойся, кажу, все нормально, кажу, нема за що, кажу, ми ще не одне таке відпразднуємо день народження".
Наступного дня Ганусі зателефонував відчим Андрій. Він сказав, що заїде по неї і забере до мами. Володимирові нічого не залишалося, як відпустити доньку. Але він не розумів, чому Катя сама не приїхала. До Андрія Ганусю відвела прабабуся Ніна. Жінка вперше в житті бачила Андрія, але з реакції правнучки зрозуміла, що дівчинка його любить.
Анечка побачила його і біжить. Ой, дядя Андрей, ой, дядя Андрей, покинула і побігла. Я йому кажу, що Катя не поздравила Анечку з днем рождения?
А він мені каже, в неї впав мобільний в воду. А я йому кажу, то ваш ж мобільний є. То, що ви не могли дати, він мені нічого не сказав.
Бабусю така відповідь не переконала, і вона продовжила ставити запитання.
Ви приїхали, а чого Катя не приїхала Аню взяти? А він каже, її з роботи не відпустили.
Але дівчинка так раділа зустрічі з відчимом, що жінка відчепилася зі своїми запитаннями і попрощалася. І з того моменту рідня Катерини та Ганусі була упевнена, що вони поїхали на море.
Вона мені сказала: папа, ми поїдемо на 2-3 дня в Київ, от, а потім поїдемо відпочивати в Одесу.
Час минав, телефони Катерини та Ганусі були поза зоною. І лише тепер родина Катерини зрозуміла, що ніхто не знає номера її Андрія.
В нього цих телефонів було щось зо 5 штук. Він міняв постійно ці номера.
Тож на сполох родичі забили аж через 10 днів після того, як востаннє бачили Ганусю. Звернулися до поліції, де, як завжди, сказали почекати. Відтак Катеринині сестри влаштували власний пошук.
Почала вже сама займатися якби опитуванням друзів, хто останній раз бачив Катю, коли вона була на роботі, куди вона мала й поїхати.
Але про Андрія сестри не знали нічого, ані його прізвища, ані його адреси. Більше того, за цілий рік, який пара була разом, знайшлась лише одна світлина з обличчям чоловіка, і та поганої якості.
З роботи Катя на мебелі ж працювала, дівчинка сфотографувала, а потім ми його увеличили з телефона.
Із цією фотографією Тетяна пішла до вуличних художників.
Ходила в парк, брала розмиту фотографію, щоб хтось мені намалював.
Сестри ходили вулицями, показували перехожим і фотографію, і портрет, який намалював художник.
І люди просто впізнавали, дом знайшли, конкретно казали, що міліція рядом, навіть знала, яку він собачку кормить, що він купляє в магазині.
Далі дізнаєтеся, куди зникла дівчинка і чому Катерину ніхто не міг упізнати.
1 вересня родина прийшла до школи на перший дзвінок. Вони сподівалися, а раптом Катерина все ж таки повернулася і приведе Ганусю на лінійку. Поряд із ними чергували працівники поліції, але марно. Вони так і не прийшли. Після цього Катерину та Ганусю оголосили у всеукраїнський розшук. А вже через 2 тижні дівчинку знайшли.
Рано вранці в селі Заслучне, що на Хмельниччині, пастух Микола вів корову на пасовище.
То я вигнав ранком корову, і цей пастух, що пас, каже: "Слухай, ти от гнав, не бачив там іменно на стежці череп якийсь, чи то каже, череп людський, чи то що?"
Так Микола разом ще з одним пастухом і знайшли маленький череп. Чоловіки розказали сільському голові, той одразу викликав дільничного та слідчу групу.
Обійшли територію, ще подивилися, більше поки нічого не знайшли, тільки череп. Звичайно, вони цей череп забрали з собою, ну, для, я так поняв, експертизи.
Але це була не остання знахідка. Якщо череп знайшли біля річки, то інші рештки просто в городі у цієї жінки.
Получається, що тут в мене ж город, і цей же рів, там рівчаку знайшли. Ну, дві ноги, ну ще трошки тримались купи. Балетки чорні, носочки. І все. Ну, я так, бо я дивилася, з города стояла, воно ж лежало в очереті, бо там же ж очерет там.
Всі частини тіла відправили на експертизу. Згодом прокурор області заявив, фрагменти тіла належать дитині.
Було знайдено фрагменти тіла жіночої статі в полі за селом. В подальшому, якою виявилася жителька міста Вінниці, 10-річна Ганна Христюк. Особу Ганни вдалося ідентифікувати лише по одягу, який був вилучений з огляду місця події.
10-річну Ганусю родичі впізнали завдяки спідниці та босоніжкам. Фото речей показали в новинах по телевізору.
В засобах масової інформації було висвітлено рештки одягу, висушені і висвітлені. І родичі з Вінницької області впізнали в цих рештках, що от це може бути їхня внучка, оскільки вона теж ну, пропала безвісті.
Ганусині тітки боялися вірити власним очам. А Володимирові завжди буде тяжко про це згадувати.
Ой, ну це дуже тяжко говорити. Знайшли рештки тіла, череп, ноги і все. І сказали, що її, скоріше всього, що вбили і потім порізали якимось острим предметом і дуже правильним шляхом.
Звістка про професійне розчленування тіла розлетілася вмить. Люди загомоніли про вбивство заради торгівлі органами. І версія мала право на існування, адже тулуб дівчинки безслідно зник.
Думаю, що її тільки на запчасті забрали. Продають же ж почки, це все ж продають. Я думаю, тільки на це її забрали. Анечку.
Та ці припущення так і залишилися на рівні розмов, бо в поліції цю версію навіть не перевіряли.
Ні, такої версії не було і таких даних нами не було здобуто, що саме з метою продажу.
Після страшної знахідки поліція почала перевіряти записи із камер відеоспостереження у Хмельницькій та Вінницькій областях. Так вдалося з'ясувати, що Гануся була у компанії якоїсь дівчини. Розшукували її майже місяць. І вже у жовтні затримали на Вінницькому автовокзалі. Дівчина їхала до Києва. Ви будете приголомшені, коли дізнаєтеся, кого саме привезли до поліції.
Дівчині просто на автовокзалі повідомили про підозру в убивстві. Та коли Катеринина рідня дізналася, кого затримали за підозрою в убивстві Ганусі, всі оторопіли. Нею виявилася Юлія, та сама коханка, яку Катерина бачила в ліжку Андрія. На момент затримання їй було 19 років.
Одразу вона не визнавала своєї причетності, намагалася заплутати слідство, але під тиском доказів вона все-таки зізналася, розповіла і показала на місцевості обставини вчиненого вбивства.
Але навіщо було вбивати дитину?
Так як вона нам повідомила, що якщо ми цього не зробимо, то тоді ця дівчинка зробить це з нами. Ну, незрозуміло було, яким чином маленька дівчинка могла вчинити вбивство дорослих осіб. Це здоровому глузду, відверто кажучи, не піддається, але саме такі пояснення вона надавала нам.
Родичі розповіли слідчим усе, що знали про Юлю та її стосунки з Андрієм. Тоді правоохоронці вхопилися за версію.
Ревнощі, вказаної Бойко до Обухівської Катерини загиблої.
Але куди ж зникла Катерина? Протягом 2 місяців, допоки рідня шукала Катю й Ганусю, в одному з київських моргів лежало тіло жінки. Оскільки лице було спотворене, її не могли впізнати.
На початку серпня 2015 року лісником Святошинського району було знайдено труп невідомої жінки.
Жінку вбили 3 пострілами – в руку, потилицю та просто в обличчя. Тому експертам знадобилося 2 місяці, щоб відтворити обличчя загиблої. Далі художник намалював її портрет, який правоохоронці розповсюдили у всіх ЗМІ. На рідню загиблої Ганусі чекало друге потрясіння.
Дійсно бачу, що схожа на мою сестру, починаю говорити своїм рідним. Хтось впізнає, хтось не впізнає, тому що художник малював з трупа, розумієте? І дуже складно прийняти те, що твоєї сестри нема. Притом ти бачиш тільки портрет намальований.
Визвали мене, щоб маму не тривожити. Я подивився, сам кажу ні, а знаю, що це вона.
Катерину Обухівську знайшли в лісі. Згодом аналіз ДНК підтвердив: дві загиблі особи – мати й дочка. Судмедекспертиза встановила, Катерину вбили 10 серпня у день народження Ганусі. Після цього версія прокуратури «вбивство через ревнощі» стала офіційною.
Далі дізнаєтеся, чому в цій гучній справі слідчі розглядають версію канібалізму.
Під час допитів Юлія зізналася, що саме вона задушила дитину. Але змусив її це зробити Андрій. Чоловіка затримали в одному із київських парків. Він поводився спокійно, опору не чинив, наче знав, що рано чи пізно по нього мають прийти. То ким насправді виявився Андрій? Про це нам розповів його батько.
За паспортом Андрій насправді Сергій. Народився в тому самому селі на Хмельниччині, де знайшли рештки Ганусі. Колись навіть служив у військах спецпризначення. Його батько каже, що дуже давно востаннє бачив сина.
Скільки років ви не бачили сина до його затримання?
Ну, років 8, мабуть.
Років 8?
А весь цей час Сергій був у розшуку, в який подала його офіційна дружина.
Вона подала на розшук, хотіла там, то вони не кінчилися. Вона його не знайшла.
Сергій же, який змінив ім'я, спокійно курсував між Вінницею та Києвом. Він мав кілька паспортів. Цю інформацію підтвердили правоохоронці.
Жив за підробленим паспортом приблизно 2-3 роки він. Його знали як Андрій Лісовий. Декілька років тому він рахувався як безвісти зниклий, як Сергій Любенко.
Після затримання Андрій, тобто Сергій, зізнався, що вбив Катю.
Він надав покази, яким чином він скоїв це вбивство. Під час відтворення вказав, де знаходиться знаряддя скоєння злочину, пістолет, який там же ж було вилучено. Ну і в нас було досить свідків, які вказували, що саме він уїхав з міста Вінниці в місто Київ з нашою потерпілою.
Одного зі свідків удалося розшукати і нам.
Я подъехала в Ашан рано утром. Стала я там, потому что мне нужно было посчитать деньги. Она подошла ко мне и увидела у меня воду, попросила у меня воду. Я ей дала воду. Она просто смотрела таким взглядом, как на вас смотрит бродячая собака. Она как бы хотела что-то как бы сказать и боялась, поскольку она была не сама, она была с двумя мужчинами.
Мотив убивства Сергій пояснив нібито нестерпними ревнощами з боку жінки.
Ревнощі були зі сторони Катерини до нього. І постійних скандалів з нею він вирішив її позбутися.
Та обшук квартири, де мешкав Сергій, вивів слідчих на дещо інший мотив цього моторошного злочину. Там знайшли так званий список очищення.
Здається, з 54 жіночих імені було. Катерина Обухівська там значилася під номером 44. От. В усній розмові він пояснював, що це список очистки, однак чи це всі його жертви, мені невідомо. В даному списку очистки деякі жіночі імена були обведені в коло, однак доля цих імен мені достовірно невідома.
Могло бути, що це вони проводили якби певний ритуал, але підозрюваний чоловік, він себе називав вікінгом.
Вікінгом?
Так.
Чому саме вікінгом, нам пояснив екстрасенс.
Викинги сами очень много уделяли внимания мистике, магии. Очень много и агрессивных обрядов, таких как выпить кровь врага, съесть часть тела врага или каких-то внутренних органов.
Хоч би як страшно це звучало, та Катеринині батьки підозрюють, що Андрій їв людські органи.
І приніс цю печонку. А я раніше м'ясом займалася. Я знаю толк печонкам. Вона не свина і не говяжа. Я не знаю, я ж її не їла. Ніхто не їв. Він як зробив на мангалі, так і поставив на тарілку, так Катя йому в судачок все собрала, і він забрав з собою.
Думаю, що на ньому не одна наша справа, на ньому ще висить і висить вбивство.
Та родичі загиблих переконані, це не прості вбивства, а ритуальні.
Була піктограма намальована. Там було ім'я написане Катя, і навіть числа, які, виходить, співпадають. Потім я розуміла зі смертю Катіним, і там було і 9, і 10. То лі роки, то лі 9 число, що він її бив. Тобто це все було, ну, сплановано. В якісь ті самі дні, видно, йому потрібно було зробити це все.
У слідчого, який займався цією справою, власні міркування з приводу списку очищення.
Если список очистки брать, то по логике вещей должна быть Аня здесь. Потому что суть списка очистки скушать печень детскую. И он должен это был скушать вместе с человеком, которому там где-то Бойко Юля, плюс-минус таких годов. Юля, по-моему, сколько там, 17-16 лет. А, или 19, да.
Але в списку очищення серед 54 імен Ганни не було.
Одразу після затримання 19-річна Юлія визнала свою вину у вбивстві Ганусі. А Сергій зізнався, що застрелив Катерину.
На сьогоднішній день Юлія своїх зізнань не змінила. А от Сергій від усього раніше сказаного відмовився. Він стверджує, що перші покази з нього вибили, бо він останній, хто спілкувався із загиблими. Просто зараз ви побачите ексклюзивні матеріали із кримінальної справи.
Я затримала за підозрою навмисного вбивства дитини. Хоча я перебувала не при своїй пам'яті. Я це робила за вказівками цього Андрія. Через то мене і затримали. Він не бив, він спокійно зі мною розмовляв, воду вічно мені давав якусь пити.
А що то за вода була?
Я не знаю, після старшого знакомства з ним завжди якась вода, в нього завжди бутилка з водою при собі є. Що то за вода, я не знаю, завжди нам давав цю воду пити.
У день загибелі Гануся приймала пігулки і запивала водою, каже Юлія.
Дитина жаліла, що в неї галюцинації. Сказав, що вона втомилася. Всі сіли на якійсь скамейці. Дитина заснула в нього на руках. Зайшли в якийсь переулок, там кущі були. Він поклав дитину вже далі там на траву. Було видно, що далі йде поле. З другої сторони якісь кущі, я не знаю, що там. Росло щось. Він поклав дитину на траву, він зняв рюкзак, вещи, витягнув мої кросівки, достав шнурки. Дитина спала, коли він її тримав, коли він їй чіпляв ці шнурки.
За словами Юлії, Андрій наказав їй тягнути за шнурки, аж поки Гануся не перестала ворушитися.
Він взяв рукою, бо чи б'ється, видно, в неї серце. Потім взяли за руки за ноги дитину і закинули ми її туди.
Але за 3 роки слідства ані Юлія, ані Андрій жодним словом не обмовилися про розчленування дитини.
Достеменно ніхто не знає, куди зник тулуб дівчинки і що сталося з її органами. Перевірки щодо канібалізму тривають і досі.
На даний момент щось конкретно сказати по цьому факту я вам не можу. Ну, також були допитані ряд свідків, також проводилися судово-медичні експертизи на дані питання.
Стосовно канібалізму.
Так.
Тепер Андрій змінює адвокатів і свої зізнання і твердить, що жертва в цих трагедіях саме він.
Воно мене могло вбити.
Я це відчув чітко. Ти просто управляєш чоловіком, чоловік становиться просто роботом. Я захищався, я так все бачу.
Вину у вбивстві маленької Ганусі цілком покладає на Юлію.
Я кажу, ну я не зможу з дитиною там. Ну вона сказала, що я це зроблю.
Справу розглядають уже 3 роки. Родина загиблих починає втрачати віру в справедливе покарання.
Міняються адвокати, то хворіє підсудний, то суддя ногу зламав. Діло на мертвій точці.
Потрібен час на перевірку жахливих версій про канібалізм та причетність до інших ритуальних вбивств із так званого списку очищення. Останнє слово обов'язково скаже суд. Це була «Гучна справа». Розслідуємо заради справедливості.